Вітаю, шановні дорослі та любі дітки! Сьогодні мій знайомий Джмелик запросив нас на справжній осінній бал. Подивіться, діти, який гарний квітник. Які квіти тут ви бачите? Правильно, малята, це чорнобривці. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх садити біля будинків. Якщо до них доторкнутись легенько, які вони? Правильно, діти, м'якенькі, гладенькі, ніжні. Якого кольору чорнобривці? Так, діти, жовтого, червоного, жовто-гарячого. Зверніть увагу на листочки. Ніби витинанку вирізала природа, щоб прикрасити квіти. А який чудовий аромат! Малята, а чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальні властивості? Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою із чорнобривців полоскали хворе горло, а дівчатка для краси плітали квіти, віночки обереги. Діти, чорнобривці – це квіти материнства, доброти, щедрості. Де б ви не були, куди б вас не закинула доля, але якщо у вас під вікном буде рости кущик чорнобривців, ви завжди будете пам'ятати рідну домівку, і свою маму, і рідний край. Любі діти, скажіть Джмелику, для чого люди вирощують квіти? Що дарують нам вони? Подумали? А зараз, діти, давайте разом із Джмеликом послухаємо прекрасну пісню про чорнобривці «Чорнобривці насіяла мати».
Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.